Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про один із найулюбленіших моїх проєктів в крипті AXS.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Неважливо, де ви за мною слідкуєте: Instagram, Telegram, YouTube. Я скрізь і завжди буду говорити, що AXS – це одна із моїх найулюбленіших інвестицій. Але мало хто знає, чому це саме AXS. AXS – це одна із найперших вдалих моїх інвестицій в крипті. Після того, як я інвестував в неї, я отримав свій перший прибуток на ній, я неодноразово почав в неї перезаходити, і це почало працювати. Щоб ви розуміли, я в AXS з тих пір, коли фіксація AXS по вісімнадцять баксів, це було it's okay. Це була стандартна схема, коли ти купуєш AXS по а, там умовно тринадцять, дванадцять, чотирнадцять баксів і фіксуєш його по вісімнадцять. І кожний прокрут у тебе є стабільно від е, чотирьох до шести доларів зазору. І ти такий, нічого собі, і це так працює, і оцей проєкт, він може стільки коштувати і стільки приносити, це просто космос. В мене на каналі можна знайти дуже старе відео по Аксові, де в коментарях залітали люди, такі ж самі олди, і писали про те, що так, це саме та інвестиція, в яку я вкидаю там п'ять тисяч баксів, прокручую її і забираю чистими постійно штуку. Це просто, типу, ахіренний проєкт, і респект тобі за те, що ти, типу, зняв про нього відео, адже на той час, ну, типу, взагалі не модно було знімати про AXS, він не був прям такий, щоб хайповий-хайповий, але ті, хто шарили, ті його купували і заробляли на ньому гроші. Саме на сьогодні, звісно ж таки, важко уявити, що AXS можна було продавати по вісімнадцять баксів, особливо зайшовши і подивившись на оцю мізерну свічку, яка долітала до а, трьох баксів вісімдесяти центів, але тим не менше зараз, звісно ж таки, прайс знизився, але а я звик фіксувати атом, е, атом, перепрошую, графіки дуже схожі, і хтось може написати, а чого ж ти атом не додав в крипту, яка тебе розчарувала? А тому що вона мені подобається.
SryptoDon, Тримайся на плаву.
Тож, AXS зараз трішки змінив своє положення, звісно ж таки, по вісімнадцять баксів я його не фіксую, але на ваших екранах є актуальні ордери, по яких у мене стоять на всіх аккаунтах AXS. І це починається від десяти з половиною, потім крок по два і до чотирнадцяти з половиною. чотирнадцять з половиною, як на мене, це ще цілком реальна цифра для нього, коли він буде в повному розквіті сили, коли взагалі вся альта розквіте, а тоді ми зможемо її дійсно фіксанути по цих цифрах. Якщо брати більш нижню позицію, ну я б от сказав, що от вірочно сто відсотків на швидку руку можна було б фіксувати по вісім баксів. Це та позиція, по якій AXS реально закритий. Ми бачимо, що ось тут він був навіть в червні. По цій ціні його можна було купити, а перед цим його можна було взяти по шість з половиною, а ще раніше навіть по шість і два. Тому вісім баксів це прямо от щоб швидко, але для мене це дешево. Типу вісім баксів це ікс два. Тоді з таким е, резоном краще розглянути щось більш профітне з більш е, ліквідним графіком. Якщо ви також інвестуєте в AXS, не забудьте про це написати в коментарях і сказати, на яку ж суму ви привикли залітати в AXS і по якій позиції його фіксуєте зазвичай.